Добрий вечір. Хочу показати вам, як замінити карточку в касовому. Дивіться, у вас МДМ горить. Це значить, у вас київстаровська карта, тобто вона зараз не активна. Перевертаємо касовий. Ось все, два болта. Ми їх викручуємо. Раз. Два. Болти викрутили. Відкриваємо кришку. Ось витягуємо батарейку. До речі, батарейка отак витягується, щоб ви знали, вона от соєдиняється. Ну, в нашому випадку відсоєдняти не треба, ми просто її откинули. І ось бачите, отут у вас стоїть карточка київстаровська. Зараз покажу, як будто би це київстаровська карточка. Отак вона у вас буде стояти. Або в другому слоті, або в першому, або в другому. От там, де вона стояла, туди й ставимо. Ви берете пальцем клац, витягли, берете іншу карточку, вставили. Ось все. І отак поклацали, щоб вона гарно стала. І все. Батарейку назад. І прикрутили. Кінець. Після того, як ви зробите оце все, виключаєте касовий апарат, потім включаєте наново, ждете, поки появиться антенка, і потім нажимаєте 272 PS 123 21 PS. І чекаєте, поки не буде у вас напис "Всі дані передані". Тоді можете карточку або оставляти в касовому, або витягувати її іще 72 години, вам не треба передавати звіти. Може ж Київстар все-таки включиться. Все, дякую.